У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Кличе літо тебе в двір погуляти разом з ним. І для веселої прогулянки пропоную тобі зробити самому нескладну іграшку-саморобку, а будемо робити метелика. І трошечки цікавого про цю комашку хочу тобі розповісти. Всі ви, напевно, бачили гусінь, яку більшість боїться, але саме з неї утворюються метелики. І це справжнє диво. Лиш подивись, як.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб у небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Метеликів називають крилатими комахами. А як думаєш, чому? Вірно, бо мають крила. Та не прості, а дуже-дуже гарні. Забарвлення крил залежить від виду метелика, яких на планеті Земля багато. Ось декілька лише з них.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа.
Метелики, як і бджоли, п'ють нектар з квіток, тому саме над ними ми часто й бачимо цих комах. Але, на жаль, життя метелика коротке, всього декілька днів. Він народжується, щоб дати життя іншим метеликам, відклавши яйця. Мерщій творити. Нам знадобиться декілька невеличких листочків. У мене з акації. Серед трави знаходимо колосочки. Для різновиду метелика ще я взяла крилатки з клену, також фломастери, невеличкий шматочок пластиліну і паличку від морозива. На листочках малюємо фломастером будь-що за бажанням. Лінії, кола, хвилясті лінії, але обережно, бо листячко, як і крила метелика, є тендітними.
Він до неба злітає, радість Людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце.
З'єднуємо їх на паличці пластиліном.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає.
Так само на пластилін зверху кріпимо вусики-колоски.
Віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає.
Домальовуємо очі, ротик.
Злітає аж до самого сонця і сміхається літо у прозоре віконце.
Ось ще варіант.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні.
Можеш вигадати свого неповторного метелика, поєднуючи різне дрібне листячко. А ось так власноруч виготовлені метелики кружляють над квітами. Бери на подвір'я і грай з ними. Веселої прогулянки!